Вітаю, шановні колеги, шановні учасники зібрання. Дуже приємно бути, дуже приємно, що ми продовжуємо працювати разом. Дякую за запрошення от нашого представника від проєкту технічної допомоги і наша організація. Я думаю, багато з вас знають про цю організацію. Це німецьке бюро міжнародного співробітництва, яке реалізує дуже багато проєктів і на замовлення німецького уряду, і на замовлення Європейського Союзу, інших урядів для того, щоб допомагати Україні в різних сферах, ділитися кращими міжнародними практиками. І, зокрема, сьогодні ми говоримо про проєкт, який сприяє впровадженню енергоефективних технологій в Україні. Я є також представником цього проєкту, оскільки ми співпрацюємо з академією в рамках нашого компоненту професійні кваліфікації, тобто підготовка фахівців. І мені дуже приємно бути і розповісти трохи про наш проєкт, про те, чим ми займаємося в компоненті, чим ми займаємося для освіти разом з освітянами, і про наше партнерство з енергоінноваційним хабом Дніпра, з Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. Тому, якщо ви не проти, я покажу коротеньку презентацію і в презентації трошки розповім. Якщо будуть після того запитання, залюбки відповім.
Просимо пані Ірину.
Так. Намагаюся включити. Чи видно мою презентацію?
Зараз. Да, видно, дякую. Дякую, видно.
Чудово. Ну що ж, тоді починаємо. Тема моєї доповіді – проєкт FEER. Готуємо фахівців для енергоефективного відновлення країни. І, як я говорила, так, я намагаюся переключати. Чи переключається моя презентація? Ага. От, FEER – це насправді є абревіатура німецькою мовою, але наш проєкт звучить «Просування енергоефективності та імплементації директиви ЄС про енергоефективність в Україні». І цей проєкт вже працює третій рік, але насправді займається наш кластер енергетики, тематика енергоефективності дуже-дуже багато. Я думаю, що, можливо, хтось з вас чув, брав участь у проєктах GIZ і, зокрема, в проєкті попередньому реформи в секторі енергоефективності в Україні.
Як ви бачите, мета такого нашого проєкту достатньо велика. Це впровадження кращих рамкових умов для підвищення енергоефективності. І нашим головним бенефіціаром, з яким ми працюємо, це Міністерство розвитку громад територій. Ну і тепер це об'єднане таке міністерство, Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України. І наш проєкт має такі чотири частинки для того, щоб працювати з питанням енергоефективності, популяризації, допомоги комплексно. Перший – це, звичайно, національний рівень, рівень роботи законодавства, реформи в секторі енергоефективності на національному рівні, це створення законодавства, оновлення законодавства. Другий компонент, він такий традиційний, з чого починалась у нас енергоефективність в наших проєктах, це робота в громадах. Яким чином громади впроваджують у себе енергоефективні технології. Наш компонент – це кваліфікації, ми його звемо, або коротко це освіта в секторі енергоефективності. І четвертий компонент – це енергоефективність для компаній, з тим, щоб зробити роботу компаній приватного сектору більш енергоефективною. Ви бачите, що в партнерах у нас дуже-дуже багато різних органів влади. І на першому, бачите, Верховна Рада України, Кабінет міністрів України, бо, звичайно, без участі великих і агенцій, і урядових інституцій неможливо зробити таке підвалини, які би заклали основи для впровадження чогось нового і на великі роки. А партнери нашого компоненту, це от тут вони є, це якраз і Міністерство освіти і науки України, і Державний центр зайнятості, три наші технічні університети, в яких розташовані енергоінноваційні хаби, зокрема Чернівецький національний університет імені Федьковича, а також Національний університет Бекетова в Харкові, ну і, звичайно, наші партнери, це енергоінноваційний хаб Дніпро, це Придніпровська державна академія будівництва та архітектури. І велика наша когорта – це 48 закладів професійно-технічної освіти, бо, як ми знаємо, готують фахівців нас і вища освіта, і професійна освіта також. Тобто нашою метою є те, щоб більше молодих людей а також тих, хто вже є на ринку праці, мали доступ до програм навчання, підвищення кваліфікації за якимись окремими компетенціями, щоб опановували нові компетенції або перенавчалися, якщо потрібна якась нова професія, або є попит на ринку праці. І для цього ми створюємо, впроваджуємо нові програми з енергоефективного будівництва в закладах ПТО і також в технічних вищих навчальних закладах. Проводимо підвищення, допомагаємо, не проводимо, допомагаємо підвищувати кваліфікацію викладачів через різні вебінари, семінари, обмін досвідом з міжнародними експертами, запрошення міжнародних експертів, а також обміном досвідом на національному рівні між також партнерами, освітянськими закладами в різних куточках України. Ми допомагаємо підсилювати технічну базу партнерських закладів освіти, особливо враховуючи умови війни, і ми будемо про це зараз говорити. Звичайно, окремим нашим і таким напрямком, яким ми пишаємося, це є розвиток енергоінноваційних хабів, і ми плануємо, що вони стануть ще більш центрами експертизи для повоєнної енергоефективної відбудови України. І, звичайно ж, просування професій, популяризація професій в секторі енергоефективності з урахуванням кращих практик. Тому ми беремо те, що працює, те, що дозволяє молодим людям побачити, що за цими професіями майбутнє, що вони потрібні, і для них це теж гарний шанс побудувати кар'єру. І коротко про наші результати. От те, що ми вже працюємо 3 роки, в нас ще є 2 роки нашого проєкту, але оскільки наші німецькі донори, оскільки всі міністерства і уряд Німеччини готовий підтримувати відбудову України і зараз, і після нашої перемоги, то в нас є такі плани, що наша діяльність буде продовжуватися, зокрема, і в освітньому компоненті також, оскільки всі в усіх куточках світу згодні з тим, що мають бути люди. Люди мають приходити, люди мають працювати і люди мають бути навчені. Тому коротко про наші результати. Як ми вже маємо таку величезну мережу закладів професійно-технічної освіти, з якими ми працюємо, які впроваджують ті програми, такі або короткострокові програми, або якісь навчальні курси, або матеріали, ті, що розроблені в нашому проєкті за такими невеличкими професіями. Це встановлення енергоефективних вікон, утеплення дахів, утеплення трубопроводів, те, що можна додати чи поглибити в рамках якихось великих будівельного спрямування підготовки фахівців. Ми провели додаткове навчання, підвищення кваліфікації, стажування, включно навіть намагалися робити онлайн-стажування для понад 400 тисяч вчителів та майстрів професійно-технічних закладів, центрів професійної освіти Державного центру зайнятості і, звичайно, наші партнери, вузи, вищі навчальні заклади, технічні університети і ПТУ. Дуже приємно, що і ми маємо подякувати, що насправді наші партнери, наші навчальні заклади продовжують працювати, героїчно продовжують працювати, вчать студентів за різних умов. І якраз за час війни, от як ви бачите в цьому абзаці, що <clears throat> більше ніж 2300 студентів пройшли навчання за курсами вже у воєнний час. Тобто це був минулий рік і частинка цього року. Що, можливо, робили теоретичне навчання або онлайн, або в аудиторії, або якщо це практичне навчання, все ж таки це було навчання, коли студенти мали змогу навчатися в офлайн режимі і якраз проходити таке практичне стажування. Вийшов новий навчальний посібник із встановлення енергоефективних вікон та дверей. Ми його зараз передаємо, щоб розмістити на платформі професійно-технічної освіти Міністерства освіти і науки України. А в цьому році ми розробили такий курс для університетів, скоріше за все, він буде «Зелене підприємництво». І ми дуже вдячні якраз нашим колегам всіх з енергоінноваційних хабів, які були експертами і допомагали нам розробляти цей курс. У нас якраз в цьому році ще ми розробили 3 додаткових курси. Ну, ми – це експерти наші, за допомогою іноземних експертів, за допомогою викладачів, методистів наших освітніх закладів. Тобто це команда експертів нашого проєкту. І по цих курсах у нас будуть проходити тренінги для тренерів, встановлення сонячних фотоелектричних систем, обслуговування інженерних мереж будівель, встановлення та обслуговування теплових насосів. Ну і оскільки зросла потреба в інтерактивному навчанні, онлайн-навчанні, то як проєкт ми допомогли і технічно допомагаємо посилити технічну базу наших партнерів.
Закуповували ноутбуки, програмне забезпечення. Для тих закладів, які були сильно ушкоджені, ми допомогли закупити будівельні матеріали для практичного навчання, але таке ж це практичне навчання було суміщене з відновленням закладу. Ми намагалися хоч чимось допомогти тим, хто найбільш постраждав від агресії, в рамках нашої допомоги, того, що ми маємо як бюджет проекту. Також додатково закуповували обладнання для онлайн інтерактивного навчання. Тобто все, що можемо ми зробити, щоб рівномірно посилити спроможність закладів, і технічна база, і підтримка експертна, і розвиток зв'язків. Ну, на цьому слайді ви побачите якраз декілька таких прикладів, щоб не тільки це було слайди, а якісь те, що візуалізації ми називаємо, що ми можемо побачити і відчути. Це відновлення постраждалої ЗПТО, це воркшоп для студентів і викладачів професійних закладів в Києві. А також в нас вже на підході є мобільний додаток, є профі, який буде включати і можливості отримати інформацію про можливості отримати освіту за професіями, які дотичні до енергоефективності, інформацію про освітні пропозиції, інформацію про робочі місця і таке інше. Тобто в нас буде в липні анонс і представлення цього додатку, тому запрошуємо, якщо буде зацікавленість. Ми, як я говорила, продовжуємо працювати дуже енергійно з енергоінноваційними хабами, і якраз хаби для нас є таким нашими стовпчиками, нашою опорою в регіонах і з просування професій, і з роботи з різними партнерами. От ви бачите на цьому слайді якраз будуть якраз хаби впроваджувати першими цей курс «Зелене підприємництво». Також хаби для нас провели як експерти, допомогли нашому проєкту провести вебінари, семінари підвищення кваліфікації для викладачів, студентів, представників приватного сектору. Тобто одним з завдань хабів є таке посилення і об'єднання зусиль усіх, і представників роботодавців, робота з Федерацією роботодавців України, Державним центром зайнятості, щоб всі ті, хто залучені до підготовки кадрів, мали можливості і скористалися можливостями мати нові навчальні матеріали, а також брати участь у різних закладах підвищення кваліфікації. Наступними нашими етапами, як я казала, це будуть тренінги для тренерів, знайомство з курсами, які ми розробили. Продовжується підготовка груп професіоналів у співробітництві з Конфедерацією будівельних компаній України. Ми розширяємо також пілотний проєкт, про який я розповідала, з допомогою закупівлі будівельних матеріалів і обладнання для відновлення закладів професійної освіти. І це відновлення буде здійснюватися частково також самими викладачами і студентами в рамках практичного навчання. Також будемо продовжувати допомагати посилити технічну базу для інтерактивного навчання, запуск мобільного додатку єПрофі. І ми плануємо також розширення мережі хабів і дуже сподіваємося, що наші партнери хаби будуть такими менторами в цьому напрямку. Ну, і я хочу декілька слів сказати подяки нашому енергоінноваційному хабу в Дніпрі, нашим колегам за те, що вони є нашим надійним партнером. Дякую Олені Коваль, дякую Євгену Юрченку, дякую всім, всім, хто долучається до наших ініціатив, хто допомагає нам розробляти наші курси, впроваджувати курси, які вже розроблені в проєкті, консультують наших партнерів на регіональному рівні і беруть участь у тренінгах, знайомляться і розширюють стосунки з міжнародними партнерами і таким чином не тільки додають експертизи в український простір, але таке ж заявляють і про те, що Україна – це велика, потужна держава з освітньою спільнотою, і тому ми продовжуємо співпрацю, ми дякуємо за партнерство і запрошуємо до наших нових ініціатив і зусиль. Дякуємо вам, колеги. І хочу сказати, що наша співпраця – це чудовий приклад синергії і супер-супер результативної роботи. І запрошую, будемо відбудовувати країну разом. Дякую.